Це вперше українські школи розпочинають новий навчальний рік в умовах війни. За встановленими Міносвіти і науки правилами, форму навчання дітей обирають батьки і педагогічні колективи. У Прилуках всі навчальні заклади з першого вересня розпочали навчання дистанційно. Хоча думки батьків щодо форми навчання розділилися, розповідають в управлінні освіти.
Відсотки абсолютно різні по кожному класу, по кожному навчальному закладу міста Прилуки. Десь більше батьків хоче за очну форму, десь менше. Всі ці дані були зібрані, і скажу вам, що усього, якщо взяти, підсумувати і вивести середнє арифметичне по місту, то сімдесят відсотків батьків за дистанційну форму навчання і тридцять відсотків за очну форму навчання. Була проведена робота по кожному класу, опитані усі батьки. Потім батьківський комітет склав свій протокол, де він вказав свою думку, як вони бачать саме, як будуть навчатися діти. Цей протокол вони передають директору навчального закладу, який в свою чергу проводить педраду. І от учора усі навчальні заклади провели педради. В кожному витягу з протокола зазначено, що усі до єдиного наші навчальні заклади виразили позицію працювати у дистанційній формі навчання.
У разі покращення безпекової ситуації рішення щодо форми навчання може бути змінено і протягом місяця, наголошує Олександр Правосуд.
Є можливість переглянути в будь-який момент і змінити, наприклад, дистанційну форму навчання на змішану. Також хочу відмітити, що наші сусіди-ніжинці також стовідсотково усі навчальні заклади будуть працювати дистанційно. Мало в цьому радості, звичайно. Хотілося, щоб було в дітей живе спілкування. Особливо мені шкода першачків, які вживу не будуть спілкуватися і не бачать свою вчительку. Звичайно, все це дуже сумно. Я також хочу звернутися до батьків учнів. Якщо не викладається дистанційно якийсь предмет, будь ласка, звертайтесь до мене, і ми будемо з'ясовувати, чому він не викладається. Тому що усі предмети, які є у шкільній програмі певного якогось класу, вони всі повинні викладатися, всі до єдиного, від алгебри до трудового навчання. Розумію, що це не те навчання, яке було б, наприклад, у звичайному режимі, але вчителі на зарплаті, вони повинні надавати учням знання.
На жаль, війна внесла свої корективи в освітню мережу. З початку повномасштабного вторгнення з Прилук виїхало понад шістсот школярів. Деякі з них навчатимуться дистанційно, перебуваючи за межами міста чи країни. Два навчальні заклади міста, на жаль, не набрали десяті класи. Та й кількість перших в рази скоротилася.
Якщо взяти загалом, то в минулому навчальному році навчалося п'ять тисяч вісімсот тридцять вісім учнів, Розпочнуть навчання з першого вересня в новому навчальному році п'ять тисяч вісімсот двадцять один учень. Якщо взагалом першокласників було п'ятсот шістдесят, то зараз їх чотириста дев'яносто шість. Але я підкреслюю, що, е, декілька сотень учнів, документи яких зараз знаходяться в Прилуках, але вони за кордоном. І вони в нас числяться, але знаходяться там. І тому, е, в реальності кількість учнів набагато менша, ніж я зараз назвав, що їх в цілому п'ять тисяч вісімсот двадцять один.
Попри всі труднощі і виклики, хай новий навчальний рік буде успішним і продуктивним, зичить начальник Прилуцького управління освіти.
Традиційно у цей день я вітаю, е, наших учнів з початком нового навчального року. Вітаю педагогічні колективи, вітаю батьків учнів. Але сьогодні, е, такий гіркий присмак сьогодення, що я хочу не привітати, я хочу побажати, щоб нарешті настав мир, настала, швидше прийшла наша перемога, щоб пролунали дзвоники в усіх навчальних закладах і в звичайному режимі веселі школярі сіли за парти. Нехай буде мир, спокій, нехай Господь Бог оберігає вас та ваші родини.